Отак сьогодні вже сонце якесь не, не таке яскраве. Ну, я вже прийшла додому. Вже одинадцять годин ранку чи дня. Прийшла я таки. Так, нагулялася. Мені сподобалося, а тепер треба так частіше ходити у проходочку. Ото виходжу в вісім і до одинадцяти. А тут заходжу в двір, музика на всю вулицю оре. Дід порається воно. Як старається, га. Знає, що топить треба. Холодно, холодно, треба грітися. Отак вам, не так, то вам просто так. <laughs> Працює, йому, мабуть, уже й жарко, да? А я тут гуляю, ходжу. Та ще можна гуляти. Ох, і можна. Ще весна не скоро. Так. Ну, молодець, дід. Будемо ще стопить, буде в нас тепло. Он дрова, як заготовляє. Я йому гостинця принесла за це. О, буде довольний. Щас покажу, який гостинець. Дід, дід, <laughs> дід обрадується, він таке любить. Ой, хороший, для нього це. Та ну, ну ладно, щас покажу. Оце я таку красоту купила для діда. Ох, і красиво. Боже. Що ж таке важке? Отакий кусок. Я вже таке брала в цього, цієї людини. Це те, що надо, таке смачне, таке смачне. Хороше. Щас дід як побачить, скаже: давай я буду їсти. О, яка красота, га? Живий продукт, це ж надо таке. І він же там такий аж на сонці світиться. Живий продукт. То, звісно, це дід два-три дні та й з'їсть. Звісно, я й собі купила. Собі я купила ось такий баночки. Отакі баночки. І він, вже я його попробувала. Він тут такий, ой, ну, ну як сказати, смачнющий, е, як ото м'який, такий м'який, е, як другі кристали є такі, то аж коляться, а це таке ніжний такий. Ну, коротше, мед намацала, де хороший мед. Туди й бігаю за ним. Ох і мед.
Так, супер. Так, ну дід, де той дід ходить? Так, що ж я ще купила? Ну, звісно, капусти взяла покамість. А, тут шістдесят штук. Ну, нехай я потім, мабуть, мало ли шістдесят, може хтось десь, хтось і з'їсть її розсадою ще. Коротше, треба ще штук двадцять докупити. Так, і буду я з капустою. Хоч маленька, ну буде. І потім ще таких у мене немає. Уже всякі є, ну таких ще немає. Отак. Отак. Отак ось. Отак. Ну, і на додачу ще й горох. Це так, я пішла, не думала. Подивилася, що є там. Що я згадала, та й взяла. Ну, не все зразу. Часу у мене ще вистачить. Усе по мірі поступлення. От так-то. Це я йшла не за закупками, не по покупки, а йшла просто на прогулянку. І тепер частіше, хоча б через день тепер треба ходити. Ото виходити в вісім ранку і чапати, чапати скільки можеш кожен день. Не надо, через день. Через день. Подивитися, що де робиться між людьми, походити, послухати. І прийти додому. І дідові гостинці. Головне принести дідові гостинця. Він тоді, як мала дитина, радується. <laughs> Ох і дід. Ох, от так от. А щас піду шукати свій сніданок, десь там на холодній кухні стоїть, розігрівати свій правильний суп. Ох і суп. Та ну. Бо я вже його дуже хочу. Півдня пройшло, будемо ворушитися далі. Оце я таку красоту купила для діда. Ох і красиво. Боже. Що ж таке важке? Отакий кусок.
Я вже таке брала в цього, цієї людини. Це те, що треба, таке смачне, таке смачне. Хороше. Щас дід як побачить, скаже, давай я буду їсти. О, яка красота, га? Живий продукт, це ж надо таке. І він же там такий аж на сонці світиться. Живий продукт. То, звісно, це дід два-три дні та й з'їсть. Звісно, я й собі купила. Собі я купила ось такий баночки. Отакі баночки. І він, вже я його попробувала. Він тут такий, ой, ну, ну як сказати, смачнющий, е, як ото м'який такий, м'який, е, як другі кристали є такі, то аж коляться, а це таке ніжний такий. Ну, коротше, мед намацала, де хороший мед. Туди й бігаю за ним. Ох і мед. Так, супер. Так, ну дід, де той дід ходить? Так, що ж я ще купила? Ну, звісно, капусти взяла покамість. О, тут шістдесят штук. Ну, нехай я потім, мабуть, мало ли шістдесят, може хтось десь, хтось і з'їсть її розсадою ще. Коротше, треба ще штук двадцять докупити. Так, і буду я з капустою. Хоч маленька, ну буде. І потім ще таких у мене немає. Уже всякі є, ну таких ще немає. Отак. Отак. Отак ось. Отак. Ну, і на додачу ще й горох. Це так, я пішла, не думала. Подивилася, що є там. Що я згадала, та й взяла. Ну, не все зразу. Часу у мене ще вистачить. Усе по мірі поступлення. От так то. Це я йшла не за закупками, не по покупки, а йшла просто на прогулянку. І тепер частіше, хоча б через день тепер треба ходити. Ото виходити в вісім ранку і чапати, чапати, скільки можеш кожен день. Не надо, через день. Через день. Подивитися, що де робиться між людьми, походити, послухати.
М, І прийти додому. І дідові гостинці. Головне принести дідові гостинця. Він тоді, як мала дитина, радується. <laughs> Ох і дід. Ох, от так от. А щас піду шукати свій сніданок, десь там на холодній кухні стоїть, розігрівати свій правильний суп. Ох і суп. Та ну. Бо я вже його дуже хочу. Півдня пройшло, будемо ворушитися далі.